Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення ХОВА.
четвертого квітня о двадцять другій відбувся ворожий обстріл міста Харків біля цивільної станції техобслуговування. Влучання в землю. Пошкоджені чотири автомобілі та скління вікон п'ятиповерхової будівлі. Без постраждалих. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнав населений пункт Огірцеве. п'ятого квітня о четвертій дев'ятнадцять у місті Борова Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені два приватні будинки. Без постраждалих. О двадцять другій нуль один у селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок проведення бойових дій горів житловий будинок та господарча споруда. Без постраждалих. О сімнадцятій нуль шість у селі Глибоке Харківського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено двоповерховий будинок та навчальний заклад. Постраждалих немає. О шістнадцятій нуль п'ять в селі Колісниківка Куп'янського району влучання по території. Без постраждалих. О чотирнадцятій п'ятдесят два в селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок ворожої атаки горіли господарчі споруди, будинок та два автомобілі. Без постраждалих. О дванадцятій сорок п'ять внаслідок ворожого обстрілу земельної ділянки між селами Березівка та Коротич загинув тридцятишестирічний працівник агропідприємства. Також поранені п'ятдесятип'яти та двадцятиоднорічні чоловіки, госпіталізовані. Пошкоджені три сільгоспмашини. четвертого квітня о десятій в селі Чернещина Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені два приватні будинки, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено дев'яносто оперативних виїздів.
Сім пожеж, спричинених ворожими обстрілами, трапились у Куп'янському, Харківському та Ізюмському районах області. Дві з них виникли у природних екосистемах. У Липецькій громаді між селом Липці та селом Веселе окупанти підпалили суху траву на площі двох гектарів. А в Курилівській громаді за межами села Колісниківка горіла хвойна підстилка у лісовому масиві на площі трьох гектарів. У селі Кіндрашівка Кіндрашівської територіальної громади горіли господарчі споруди, приватний будинок та два автомобілі на загальній площі понад шістсот квадратних метрів. Від ворожого удару загинув чоловік, ще двоє постраждали. Також приватні оселі горіли в селі Кучерівка Петропавлівської громади та селі Борова Борівської. В селі Глибоке Липецької громади снаряд влучив у квартиру, яка зайнялась на площі двадцять квадратних метрів. Всі пожежі, спричинені російськими терористами, оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Близько тринадцятої рятувальники Харківського району проводили перевірку місця влучання ворожої ракети. Вона впала на території Пісочинської громади між селом Березівка та селом Коротич. Внаслідок вибуху один чоловік загинув, двоє отримали поранення. Вогнеборці ліквідували сорок чотири пожежі в екосистемах на загальній площі близько тридцяти чотирьох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.